З самого дитинства я бачила себе мамою в майбутньому. Це було щось, чого я не ставила під сумнів. У мене велика родина, і я оточена молодшими двоюрідними братами і сестрами. Тому я дуже звикла до маленьких дітей та немовлят. У свої двадцять років я зустріла свого нинішнього чоловіка, у нас завжди були здорові та поважливі стосунки, і ми були друзями, перш ніж почали зустрічатися. Ми вирішили народити дитину, оскільки це те, чого ми обидва хотіли. Я отримала найбільший шок у своєму житті, коли з'явилася дитина, м'яко кажучи. Моє життя виглядає зовсім не так, як я уявляла собі. Перші вісімнадцять місяців материнства були найнещасливішими та найтривожнішими в моєму житті. Я раніше ніколи не стикалася з проблемами психологічного, е, психічного здоров'я, тому ця ситуація вдарила особливо сильно. Материнство було виснажливим як фізично, так і морально. Я думаю, це неможливо уявити, поки ти сам не пройдеш через це. І головне, що немає кнопки вимкнення. Хочу зазначити, що у нас непоганий сімейний дохід, тому ми не боремося за базові потреби. Маємо нерегулярну, але деяку сімейну допомогу та друзів поблизу з маленькими дітьми, але все одно вважаю, це все неймовірно складно. Моя дитина – гарна дитина, без проблем зі здоров'ям, поведінкових проблем, крім того, що вона малюк. Протягом більшої частини материнства я відчуваю себе не готовою і що це я якась не така. Я щодня докладаю максимум зусиль, щоб дати своїй дитині гарне життя. Але моє життя стало монотонне і втомлююче. Все відбувається не так, як ми хотіли б, навіть якщо ми думаємо, що спланували щось веселе та корисне для нашої дитини. Я вважаю, що ми повинні бути чесними і перестати малювати романтизовану картину материнства. Потрібно розповідати правду, як є.